21 травня 2024 року. Хочу показати результати весняної окуліровки, яку я робив і знімав раніше. Ось такий стан щеплень. Ось такий стан щеплень на 21 число, на 21 травня. Бачимо, пішов розвиток з бруньки. Є такий стан, є трошки гірший, але ніби якби більш-менш все буде добре. Ось такий вже саджанець минулорічна окуліровка літня. Вже десь сантиметрів 35 приросту, мабуть. Є й більші. Є вже й по пів метра. Ну, а це такий весняна окуліровка. Є ще отакий стан. Тільки-тільки починає зеленіти брунька. Ось це поки що стоїть на місці, ніби там щось як розовіє. Ну, не ясно ще по цій, чи буде щось з нею, чи не буде. Є ще ось така. Ну, тут також пішов ріст. Будемо надіятися, що все буде добре. І поряд он також починає зеленіти. Думаю, росте. І отут от ще одна, вже пішли листочки. Так що, в принципі, весняне окулювання чи весняна окуліровка — нормальний робочий варіант. Побачимо, звичайно, що виросте до осені з цього, чи вийде нормальний саджанець. Ось ці я не знаю, треба їх прибирати, не треба. Я стараюсь прибирати, поки вони не здерев'яніли, оці бокові відросточки. Тоді буде такий зразу сформований саджанець, якщо їх відламати до потрібної висоти. І менше буде потім ран. Так, це щось, якась хвороба.
Це дичка. Так, ось це ті товстіші підщепи, що я знімав раніше. Тут нижня брунька пішла в ріст, верхня брунька пішла в ріст. Тут нижня та, що була гірше зрослась, що вона і так і шевелиться, але в ріст пішла, а верхня вона також не дуже добре приросла і, мабуть, що з неї нічого не буде. Ну, будемо надіятися, що з цією все буде добре. Так, ну оце от я показував також в розщеп весняне щеплення, вже які прирости, сантиметрів до 20, ще й причому з трьох бруньок треба буде щось одне залишити. Так, а це вже яблуні. Тут один рядочок, такі пару штук. Робилося і розщеп, і окуліровка, все в один день. Отут перший саджанець в розщеп, вже вон який гарний приріст. Це яблуня Джона Принц, якщо не помиляюсь. Ні, це опал. <clears throat> Перше це опал, далі Джона Принц іде. І вже отак 5 см приросту є. Надалі от окуліровочка. Тут ще не пополяно, трохи зілля. Ну, тільки-тільки починає зеленіти. Так, ось тут окуліровочка. Вже такі листочки гарні. Тут також тільки-тільки зеленіти починає. Так, а це я показував черешня. Також робив окуліровку, але вже такими напіврозпущеними бруньками. І скажу вам, що фокус цей, мабуть, не пройшов. На цій це точно, воно ніби як щось почало приростати, але ось воно не прижилось добре і брунька висохла. Не знаю, що тут. Тут щось подібна історія, вона ще там щось може всередині. Щось там ще чуть-чуть зеленіє, але навряд чи щось з нього буде. Так що, якщо робити, торік я робив черешні, але робив нормальними бруньками не розпущеними, все було нормально. Цей рік, це я вже дуже пізно робив, по-перше, і неякісним матеріалом, і такий результат. Так що, якщо робити окулювання на черешні весною, то тільки сплячою гарною брунькою. І тоді буде все нормально.
Ще є. Ну, тут нічого з них не буде. Ось таке ледве дише. Зараз ми спробуємо розмотати. Так. Ця, до речі, ніби як прижилася навіть. І ще чуть-чуть щось там навіть зеленіє. Ну, я її ще спробую ще її зрізати. Так, чисто для експерименту, можливо, все-таки щось там ще й вийде. Ну, би ще хоч полив був тут нормальний, то тут сушить місяць. Не хоче нічого рости. Хоча на літній ось літнє щеплення. Вже, мабуть, сантиметрів 45 саджанець, все прекрасно. Вон там ще один. Такі експерименти з весняним щепленням. Якби, якщо правильно підходити до цього, з якісним матеріалом, то весняне окулювання цілком реальний варіант для прививки. Звичайно, трошки на початках, по крайній мірі, саджанці будуть відставати, але я думаю, за літо вони ще наздоженуть і виростуть до нормальних саджанців. Дякую за увагу, до нових зустрічей.